Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами продовжуємо робити наших балеринок. Да? Ми з вами вже знайшли основу, знайшли тканину для самої балеринки, знайшли, з чого будемо робити платячко. Бачите, тут багато з чого знайшли, чим будемо так прикрашати нашу балеринку. Це все вже в нас є. Зробили з паперу шаблончик нашої балеринки, вирізали з тканини і ось так булавочками це все гарнесенько до основи причепили. І ми по контуру тепер нам треба пришити нашу балеринку до основи. Ми пришиваємо шовчиком петельним через край. Дивимось, як це робиться. Петелька, робимо маленький стібочок, ось так, де закінчується балеринка, де сам контур, і витягуємо нитку. І ще раз. Завели, вийшла петелька. Дивимося, що було однаково ось тут і ось тут. Десь ось так. Вивели, де контур, і затягнули. Петелька, де контур вийшов наша, бачите? І затягнули. Лівою ручкою тримаємо, правою ручкою працюємо. Хто у нас лівша, значить правою ручкою тримаємо, лівою ручкою працюємо. О, і ось так до кінця, всю-всю-всю балеринку, бачите? Ось вона у нас вся-вся, і ручки, і голівонька, все-все-все по контуру ось так прошити. Коли прошили, ось на ізнанку, і ось тут зробили закріпочку таку. Маленьких раз, три стібочки. Ось так в петельку. Два і три. І усе. Зробили і обрізали, і воно в нас все буде триматися. Ось так, бачите, я вже майже пришила, бачите, в мене була ниточка і раз, і два, і три, і чотири. Це що я хочу сказати, що дуже велику ниточку робити не треба. Можна потроху-потроху зробити ось таку балеринку. Чи таку, як ви собі захотіли. Обшили балеринку. На сьогодні усе. До побачення!